Добрий день! Ми продовжуємо з вами знайомитися з програмою PowerPoint, і на сьогоднішньому занятті ми з вами побудуємо простеньку анімацію ось такого вітрячка. Для цього ми використаємо автофігури і просту анімацію обертання. Поїхали! У власній папці ми створюємо документ, презентація PowerPoint, даємо йому назву. Назвемо його, хай буде млин. Відкриваємо цей документ і створюємо порожній слайд. Далі побудова нашого вітрячка буде здійснюватися за допомогою автофігур на стрічці вставка, фігури. Обираємо необхідні фігури для побудови зображення і зафарбовуємо їх. Це у нас буде травичка. Далі вставка фігури. Будуємо безпосередньо корпус нашого млина. Також зафарбовуємо його. Кольори можна обирати довільні, які вам подобаються. Будуємо дашок нашого млина. Ось також його зафарбовуємо. За потреби ми можемо згрупувати деякі об'єкти. Для цього ми клікаємо по першому об'єкту, по першому об'єкту. На клавіатурі натискаємо і утримуємо клавішу контрол і клікаємо по другому об'єкту. Таким чином ми бачимо, що обидва об'єкти виділились, які ми хочемо згрупувати. Далі права клавіша мишки по об'єкту, і в нас є тут операція групувати об'єкти. Те ж саме ми можемо повторити за допомогою панелі Формат, засоби форматування. Також є в нас операція групувати, але наші об'єкти вже згруповані. Рухаємось далі. Побудуємо безпосередньо сам вітрячок. Для цього нам також буде потрібен трикутник. Ось. І даємо для нього заливку. На даному етапі може виникнути така ситуація, наприклад, якщо у вас трикутничок буде занадто малий, у вас може не появитися кнопка обертання, ну таке рідко буває, але все ж таки трапляється. Тоді просто перебудували і вона у вас буде доступна. Далі ми маємо скопіювати цей елемент і вставити три рази.
Ось таким чином ми отримали три копії. Далі будемо їх об'єднувати у вітрячок. Для цього виділяємо один із елементів і, утримуючи натиснуту клавішу Shift, для того, щоб точніше повернути, ми повертаємо і будемо створювати наш вітрячок. Не забуваємо утримувати клавішу Shift, коли ми обертаємо фігуру. Таким чином ми можемо отримати вертикальне або горизонтальне розташування нашого об'єкта. Ось таким чином ми їх поєднали. Далі знову ж таки виділяємо перший об'єкт, утримуємо клавішу контрол і виділяємо решту об'єктів. Ну і йдемо на стрічку формат або через контекстне меню групувати. Згрупували, переносимо наш вітрячок на місце. І на даному етапі вже перейдемо до створення анімації. Для цього нам потрібна стрічка, яка так і називається анімація. Включаємо область анімації для подальшого налаштування. Виділяємо наш вітрячок і виконуємо операцію «Додати анімацію». Поки що ми з вами познайомимося з таким видом анімації, який називається ефекти виділення, вони жовтого кольору. І серед цих анімаційних ефектів нам буде потрібна операція обертання. Окей. Але згідно з завдання, наш вітрячок має повертатися в протилежну сторону проти годинникової стрілки. Тому переходимо до параметрів обертання і кажемо проти годинникової стрілки. Готово. Також необхідно встановити ще деякі часові налаштування, тому в області анімації розкриваємо набір операцій. Нам потрібний час. І тут ми зазначаємо, що початок буде з попереднім ефектом, тривалість оберемо повільно, тобто чи швидко, чи повільно він буде обертатися, і кількість повторів скажемо до завершення слайду. Таким чином, наш вітрячок буде постійно обертатися, поки ми не вийдемо із нашого слайду. Якщо ми запустимо його в перегляд, показ слайдів спочатку, у нас запуститься анімація, і ми зможемо це спостерігати до тих пір, поки ми не вийдемо із режиму демонстрації, натиснувши клавішу Escape. Ось така простенька, нескладна анімація. По завершенню зберігаємо і закриваємо.
Як же надіслати виконану роботу в Classroom? Для цього необхідно буде на комп'ютері зайти в свій Classroom. Справа у вас операція панель «Наша роб-, Ваша робота». Кажемо додати або створити. В нашому ви-, внизу ми можемо створити додаткові об'єкти. Нам же ж треба обрати операцію файл. Ми хочемо завантажити створений файл із власного комп'ютера. Тому обрали операцію файл, перегляд. Переходимо у власну папку, де ви створювали свою презентацію, виділяємо і відкриваємо. Чекаємо завантаження. Все, документ завантажився, можемо натискати кнопочку «Здати». Також це завдання можна виконати, використовуючи Google презентацію, яка є у вашому Classroom. Для цього необхідно буде зайти у завдання і виконати операцію «Додати або створити». А тут обираємо такий документ, який називається «Презентація». Машина вам автоматично створює документ «Презентація». Скажу, що достатньо виконати якесь одне завдання або в PowerPoint, або в Google презентації. Відкриваємо створений документ, видаляємо лишні об'єкти. Нам необхідний чистий слайд. І повторимо те ж саме. Для цього на стрічки вставити. У нас є операція фігура. Обираємо першу фігуру, будуємо низ. І це буде травичка. Обираємо заливку зеленого кольору. Знову вставити фігура, фігури. Обираємо наступну фігуру. Це буде наш млин. Додаємо заливку. Вставити фігуру, обираємо трикутничок, будуємо дашок. Також задаємо йому заливку. Далі необхідно побудувати вже сам вітрячок. Знову ж таки вставити фігуру, знайомі нам трикутники. Будуємо. Можемо перефарбувати і створюємо ще додатково три копії. Скопіювали і комбінація контрол ве, ну або контекстне меню вставити. <clears throat> Вставляємо.
Далі, так, а, до речі, до речі, до речі, тут працює лише комбінації клавіш контрол C, контрол V. Тому з нами і сталася така халепа. Ставимо на місце перший. Так само, утримуючи Shift, повертаємо, ставимо на місце другий. Ось. Повертаємо, ставимо на місце третій. Від того, наскільки точно ми з'єднаємо наші фігури, залежить, як буде обертатися наш вітрячок. Чи буде він кульгати, чи не буде. Тому на даному етапі бажано виконувати все акуратно і уважно. Утримуючи клавішу контрол, виділяємо групу об'єктів і групуємо. Група. Згрупували, переставляємо на місце. Для того, щоб в Google презентації додати анімаційний ефект, використовується те ж саме меню «Вставити», «Вставити анімацію». У вас з'являється панель налаштування анімації. Обираємо ефект анімації обертання. Вказуємо, що це буде після попереднього ефекту. Налаштовуємо швидкість. Натискаємо кнопочку «Відтворити». Чекаємо на результат. Все, готово. Вказуємо назву автора, назву роботи, хто її створив. І просто закриваємо вкладку. Презентація, яку ми створили, автоматично зберігається. Якщо ми зайдемо ще раз, ми побачимо, що в нас вже все готово. Для її запуску необхідно буде запустити слайд-шоу. Вертаємося назад, презентації готові, натискаємо «Здати». На сьогодні все. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.